Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде невеличке замовлення, яка тут комплектація була в цьому замовленні. То зараз розглянемо, розкажу і покажу про нього. Отже, друзі, замовлення виконано. На днях відправиться до замовника. Так, комплектація замовлення. Тут буду зараз буду розказувати, показувати. Так, комплект йшов подсумок для збросу магазину. Нічого тут не міняється, все так і залишається по розмірам, по деталям. Все так і залишається. По тканині, по стропам теж все так само. Подсумки для гранат. Подсумки для гранат теж все та сама робота, все та сама модифікація, вони не змінилися. Безшумна застібка, що дозволяє тихо відкривати підсумок без лишнього шуму, щоб себе не розкрити, да, щоб десь так. Аптечка. Аптечка швидкого скидання на платформі. Так, шеврончик. Тут пластиковий шеврон, всередині все знизу тут тканина червона. Все воно тут знімається на, на липучках. Зверху є щось резинка для того, щоб сюди можна буде щось розмістити. Бокові кармашки для турнікета або для іншого розміщення медикаментів, допустим. Фурнітура тут Вуджін. Так, ручка для зняття аптечки з платформи, липучка велкро, хлястик для того, щоб відкрити клапан захисний. Ще один хлястик для того, щоб відкривати саму аптечку. На передній платформі на панельки резинка для розміщення препаратів, стоїть чорний, ну, стоїть фіксатор підтягти. Кармашки, сітки, резинка для розміщення турнікета або ще якісь препаратів. Отдельний такий кармашик для таблеток можна або в аптечку розміщати, або можна, допустим, собі десь в карман. Ззаді такий кармашик без фіксації, без нічого. І на замочку. Сітка. Таблетки сюди покласти, застебнути і десь, десь можна собі, допустим, в карман, або сюди в цю саму ж аптечку його все із, і покласти. Так. Цей кармашик, він нічим не фіксується, тому буває, що він вивалюється. Також ось цей хлястик для того, щоб закривати саму аптечку.
Так. В аптечці трошки змінений вид клапана. В попередніх аптечках він був тут прямий, я зробив трошки по углам, щоб були трохи угли. Ось так, ось така ось. Так. Зараз продовжу далі розказувати комплектацію до цього, до цього замовлення. Так, продовжую розказувати про комплектацію. Наступна комплектація сюди ер пе ес пояс із побажанням замовниками трошки змінити е, по стропам, нашита піксельна стропа. Піксельна стропа. Тут все так само залишається. Так, три де сітка. Наша українська символіка потрошку нашиваю, щоб не особо дуже виглядала. Да? Так, що тут ще трошки змінено, добавлено? По два полукольця ззаді. Ручка для транспортування трошки зроблена поіначе. сорокаміліметрова стропа і двадцятиміліметрова стропа зшито. Тобто двадцятиміліметрова на сорокаміліметрова нашито. І зроблено ось так, ось таким е, макаром, так можна сказати, ручку. Липучка велкро двадцятиміліметрова, щоб ручка так не стирчала. На липучку приклеїлась і все. І ось так вона виглядає. Тобто тут ручка вже трошки по-другому виглядає. Трошки по-іначому. Попередніх там було по-другому шито, тут вже фіксація краще. Так. Ну, тут по лямкам все так, все так і залишилося. Регулювання нагрудної стропи можна розстібати і переміщати на любу висоту. Тут вона йде на раз, два, три, на чотири ячейки можна, можна буде піднімати по висоті. А, так, далі, сам пояс. Сам пояс особо дуже тут теж нічого не мінялося. Не мінялося. Так, починаю додати спереді на поясах полукольця. Це, допустим, для розміщення карабінів, там, карабінчиків, ну, до аксесуарів, там, чи парчаток, чи чогось. Вони лишні не будуть, вони не завадять тут по поводу цього. Так, тут теж нічого не, не міняється. Під низом українська символіка, е, ізолон, пінний ізолон, його можна буде витягти і вставити сюди, допустим, ці кевларові вставки, да, для захисні, воно тут все міняється. Ось так, платформа задня. Ззаді два полукольця для піджопника або там, що ще можна буде причепити сюди. Фурнітура два ем, Італія. Це для кріплення лямок з поясами. Тут подушки.
Демпферні ці подушки, бокові і задні на спину. Е, так, е, по бажанню замовника ще був, е, прохання було ще зробити ще один сюди пояс. Ось цей пояс, пояс ішов е, кобра, чорна кобра. Допоміжний ще один пояс до цього замовлення. Ось так іде. Так, щодо, щодо тепер дивіться, щодо до підсумків. Попереднє відео було підсумки модернізація, да, чи модифікація ось таких тих підсумків. Пам'ятаєте, в мене були по боках, там гранати були пришиті підсумки. Тут тепер гранати немає, тут система моля, сюди підсумки для гранат можна чіпляти або чіпляти допоміжні якісь інші підсумки по боках, зліва і справа. Дивіться, пояс, це права сторона, підсумок має трошки нахилом, там, по-моєму, пару градусів домовлялися, узгоднювали з замовником, на яким там углом, що до чого, коротше. І дійшлися до спільного рішення і зробили підсумки під нахилом. Тому що коли пояс, да, надіто спорядження, підсумки під нахилом, а так як об'ясняв сам замовник, і я потім переглянув відео, і нюанси, плюси свої, мінуси. В основному тут плюс. Чому? Тому що підсумок під нахилом удобно доставати магазини з підсумків як лівою рукою, так і правою рукою доставати. В YouTube є відео, можете колись там пошукати, знайти, я особо дуже не пам'ятаю, як воно називається. Ось так, там відеообзор Р П С. І він захотів такий підсумок собі на РПС-ку, але щоб ззаді була система молля по косі. Ось так. О. Це в нас на праву сторону, це в нас на ліву сторону. Тому що він такими підсумками схожими він користувався, ті, що йдуть під нахилом, каже, удобно, практично, е, тобто чудово, класно з цими такими підсумками. І так запропонував, щоб я йому пошив, я так і зробив, і все чудово. Так. По боках також є ці кармашки для ракетниць. Вони не заважають, їх можна так сюди трошки в сторонку і все, вони тут собі знаходяться. Коли ракетницю вставляти, то вони так. Ось так. Люверси є. У кармашках, тобто в підсумках є також саме люверси. Ну, в принципі, тут все по цьому всьому.
Також для цього замовлення, для замовника я ось відправлю ось такі два шеврони, які я був виготовив із шкіри. Вони в мене просто лежать. Я вирішив їм, йому подарувати ці два шеврона із шкіри. Ось так. Плюс в придачу, це вже по можливості, ось такі аксесуари для них. Це веб-домінатор, да, багато хто знає із військових, для чого це воно. І ось такі ще три утяжки, резинка і фіксатор. Продівається крізь під стропу, під стропу. Так. І можна чіпляти якісь, щось можна чіпляти сюди, допустимо. Ось так він кріпиться. Можна буде либо сам турнікет сюди розмістити, або якщо їх тут пару штук так вподряд, либо фонарик, або ще щось таке. Або ж сюди можна карабін почепити і носити карабін якийсь, карабінчик, щось. Коротше, щось для чогось воно пригодиться. Що для чого? Це, це входить в це все замовлення. Ось такий був невеличкий відеообзор. Ми трошки затягнулося по хвилинах там. Плюс ще в подарунок по можливості відправляємо для хлопців подарунки. Я особо дуже не розголошую, які іменно подарунки, тому що щоб вони як отримують, їм буде це приємно побачити те, що приходить. Ось так. В основному хлопці задоволені цими подарунками, які до їх приходять в комплекті. Не в комплекті, а віддільно. Це ми самі від себе з дружиною відсилаємо їм невеличкі подарунки. Ось так. Все добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.